Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, у мене у вітальній кімнаті генеральне прибирання, тому всі орхідеї із цього підвіконня знаходяться ось тут, на моєму кухонному столі. Він у мене не маленький, тому вони вже всі помиті, политі. Звісно, дехто потребує ще додаткового протирання листочків, тому що залишилися на них певні розводи, але все ж таки я не могла не показати вам цю всю красу, тому що ви бачите цих красунь тільки на підвіконні і з одного ракурсу, але ви їх ніколи не могли бачити ось так, коли вони ось так мають багато простору, коли у кожної орхідейки є дуже багато вільного місця. І знаєте, я інколи, коли бачу інших дівчат, що вони створили для орхідей такі спеціальні індивідуальні місця у вигляді балкончиків або різних стелажів. Дівчата, ви просто неймовірно круті. Я зараз розумію, як це спостерігати за цвітінням орхідей, коли ти можеш підійти ось так до них в будь-яку мить, поглянути на них, доторкнутися до них або випити разом з ними чашечку кави. Звісно, я зі своїми також п'ю каву, підходжу до своїх підвіконь, але вони, знаєте, підвіконня – це є підвіконня. І <laughs> взагалі на підвіконні отримуєш одне враження від цвітіння своїх красунь, а коли бачиш їх ось так, знаєте, вже мені давно потрібно було перенести ці всі орхідеї на місце, на підвіконня, але я цього не спішу робити, тому що я все ще хочу насолодитися цим неймовірно красивим цвітінням. Думаю, ви мене підтримаєте і також отримуєте хоч трошечки насолоди від цього цвітіння. Ви тільки погляньте на цього шикарного зеленого дракона. Знаєте, дівчата, інколи я ловлю себе на такій думці, що це все неправда. Це неможливо, що мої орхідеї квітнуть так неймовірно пишно. І подивіться, у моїх орхідей, не дивлячись на те, що вони зараз квітнуть, у них запущені всі ростові процеси, у них корінчики в активному рості, у них листочки в активному рості. При цьому орхідейки дуже пишно цвітуть, бачите, і цвітуть вже на протязі декількох місяців, не тижнів, не днів, а саме місяців. Ось ще одна красуня, яка мене дуже здивувала, вона за це літо дуже активно почала нарощувати свою листову масу. Я не знаю, дівчата, з чим це пов'язано. Корінчики у неї також всередині шикарні. Дивіться, аж куди вони проросли у внутрішнє кашпо через отвори, які знаходяться у в тому кашпо, в якому посаджена орхідейка. В цій орхідейки було, мабуть, три пари листочків. Так, один, два, так, три. І цю всю верхівку вона наростила весна-літо. Вона дуже активно, бачите, видає листочок за листочком. Не встигла вона недавно випустити цей листочок, як в неї вже росте новенький. І ця орхідейка досить недавно тільки почала свій розпуск, бачите, вона ще навіть не цілком, розцвіла, вона не в повному розпуску. І що саме дивує, що у цієї орхідейки я також помітила такі ж самі защипи на пелюсточках, як і у орхідейки «Зелений дракон». Я не знаю, з чим це пов'язано, але я, знаєте, інколи, коли на них дивлюся, як на неї, так на орхідейку «Зелений дракон», я собі уявляю їх у майбутньому дуже гарними метеликами. Не знаю чому, але чомусь мені так здається, що це прояв якоїсь мутації і, можливо, ці орхідеї великоквіткові колись стануть метеликами. У них колись проявиться ця мутація, але це мої такі мрії, це мої такі спостереження, тому що, знаєте, наприклад, ця орхідейка вже квітне у мене не вперше, але ось цих защипів я у неї ніколи не бачила. Звичайно, була стандартна орхідейка, яка, звичайно, квітла, але цих защипів у неї ніколи не було. Тому, як кажуть, мріяти не шкідливо, тому я мрію і надію, що, можливо, ця орхідейка колись і стане метеликом, або в неї проявиться якась інша мутація, але все одно з цими защипами вона виглядає дуже ефектно. І дивіться, я знімала орхідеї з підвіконня і побачила, що у цієї орхідейки є новий цвітоносик, який зовсім недавно з'явився. І також в неї в активному рості нові корінчики, в активному рості листочок, настільки в активному, що він навіть похилився від того, що він досить так швидко росте і тягнеться за світлом, тому я цій орхідейці підперла ось так серветочкою ось цей листочок, щоб він не нагинався в бік, а щоб він формував свою листову розеточку правильно, рівно. І коли він вже трошки підросте, збільшиться трошки в об'ємі, тоді я цей фіксатор, поки що такий імпровізований, зніму. І вже листочок буде рости правильно. У цієї орхідейки я також зовсім недавно зрізала цвітоносик. Це та орхідейка, яку я підписала як Гаваї, але вона, <laughs> дівчата мені писали, що це не Гаваї, але вона дуже на неї схожа, тому вона так і залишається у мене підписана, що це орхідейка Гаваї. Навіть тижня не пройшло, після того, як я їй зрізала цвітоносик, вона мені випускає новенький листочок, в неї корінчики з'являються також новенькі, корінчики в активному рості. Тож орхідейка також виглядає ось таким неймовірним дивом. Ось така здорова орхідейка, яка хоче рости, розвиватися і тішити мене і вас також своїм цвітінням. Ну і мій нереально красивий Мікі Кроун. Дівчатка, коли я цього красення показую, всі його хочуть, всі питають, чи у мене немає діточки, чи немає, можливо, у мене дубля. Вони його <laughs> дуже хочуть до своєї колекції. Дівчатка, я вам всім вірю, тому що це дійсно нереально такий чарівний красень. Сама знаю, як я його хотіла до себе в колекцію, і до тієї миті, поки він не відкрив першу квітку, я не могла повірити в те, що це дійсно орхідейка процвіла по сорту і що це дійсно мій чарівний Мікі Кроун. Тому що ви знаєте, скільки зараз існує обману, і коли ми купуємо не квітучі орхідеї, але коли нам говорять, що це дійсно той сорт, інколи ми бачимо протилежне, але в моєму випадку мене продавець не обманула, і дійсно це орхідейка Мікі Кроун, і ви можете спостерігати за її долею із самого початку, і з моменту розпаковки, як вона виглядала на той момент, і як вона, дівчатка, виглядає зараз. Ну, знаєте, я сама інколи в шоці, дивлячись на них, тому що вони із таких малесеньких розмірів перетворюються в таких гігантів, які потім можуть ось так пишно квітнути. Я просто пишаюся ними і собою також. Deep Secret. Дякую вам величезне, дівчатка, за те, що підказали мені її назву. В попередньому відео я вам її показувала, і просила, щоб ви підказали мені її назву, і ви це зробили. Дякую вам велике, я її вже навіть підписала, ось її бірочка. Також орхідейка в активному рості, активно нарощує кореневу систему, а також дуже гарно, ніжно, з такими жовтими квітами квітне. Ще залишилося їй небагато для повного розпуску, і вона вже буде дуже і дуже гарно пишно квітнути. Цю красуню також ви бачили з попереднього відео, моя чарівна Грація. Також дуже гарна орхідейка, коли розцвіте повністю, буде просто дивовижна. Ось так вона вже наростила свою листову розеточку. Ось її корінчик, який дивиться вгору. Чарівний просто. Мій чарівний лапас. Це все ще, дівчатка, магазинне цвітіння. Він дуже гарно тримає квіти. Дуже багато доростив бутончиків в домашніх умовах. Ви можете навіть їх бачити, що вони набагато яскравіші, ніж попередні. Тому ось в кого немає ще цього сорту орхідейки, до речі, він і ароматний, можете спокійно придбати собі його до колекції.
Так, хто тут у нас ще? А тут у нас заховався наш чарівний Леко Фантастик. Також цю орхідейку я придбала одночасно із орхідейкою Мікі Кроун. Це обидві красуні від одної господарки із домашньої колекції. І також ви можете побачити, в які горщики вони посаджені, і як вони виглядають зараз, і як вони виглядали на момент покупки, коли я їх тільки отримала. Це перше домашнє цвітіння як у Леко Фантастика, так як і у Мікі Кроуна. Мали по плану вони квітнути вже вдруге, але зимове цвітіння не вдалося, тому що дуже багато бутончиків було відсушено. Перейдемо зараз, дівчатка, на іншу сторону. Так, моя чарівна пульсація, яку ви також бачили, ось так вона виглядає. Бачите, вірніше, її виглядає діточка. Мама залишається без змін, але, знаєте, дивує те, що вже майже пройшло більше року, і у цієї орхідейки мами взагалі вона не відсушила жоден листочок. Бачите, як вона була придбана в неї було три пари листочків, вона так і залишається. Взагалі не відсушила жоден листочок, навпаки, постійно квітне і вже за цей період часу наростила ось таку чарівну діточку. Подивіться на її яскраве листя, дуже гарна. І навіть вона примудрилась на такому відрізочку цвітоносика пробудити сплячу бруньку і квітнути на ось такі чарівні чотири квіти, але вони дуже і дуже яскраві. Знаю, що <laughs> будете ви мене питати, навіщо мені ось цей сікатор. Він, дівчата, скажу чесно, постійно біля мене, коли я дістаю орхідеї з підвіконня, коли я їх там поливаю чи їм протираю листочки, він у мене постійно під руками. Він мені допомагає в тому, що якщо там потрібно зрізати десь сухе коріння, сухий листочок або старий цвітоносик, я таким чином постійно наводжу своїм красуням таку косметичну красу. Тому, коли ви мене питаєте, чому мої орхідеї постійно такі, у них чисті листочки, такі доглянуті, знайте, що я постійно цим займаюся, що якщо десь я бачу лишнє, я постійно все зрізаю, і тому вони у мене мають ось такий чарівний вигляд. Звісно, я всім вам вдячна, коли ви <laughs> робите такі приємні компліменти на адресу моїх орхідей, і мені також висловлюєте багато хороших слів, вдячності. Знаєте, для мене це дуже приємно, але інколи, знаєте, бувають і такі ситуації, коли дуже багато є негативних коментарів.
Дуже багато негативних коментарів, коли звинувачують інші люди мене в тому, що я роздаю неправильні поради, або як ти можеш там радити це або те, це неправильно. Я маю дуже багато досвіду на протязі там багатьох років. Дівчатка, я не заперечую цього. У кожного свої методи по догляду та вирощуванню за орхідеями. Я постійно вам про це говорю, і я ніколи там не стверджую, що мій метод найкращий. Я знаю, що мої методи працюють в моїх домашніх умовах, я і ділюся своїми методами. Можливо, в когось умови приближені до моїх, і тим дівчатам також мій метод підійде. Можливо, у інших дівчат інші умови, які радите саме ви. Я ніколи цього не стверджувала і не стверджую. Я пам'ятаю, я також була новачком, вивчала дуже багато різної інформації, і кожен із досвідчених орхоманів радили там свої посадки. У когось були посадки в чистий керамзит, в когось тільки в кору, в когось тільки в мох, хтось ці всі компоненти поєднував. Я цього ніколи не відкидала. У кожного я бачила, у кожного цього орхомана я бачила результати, що якщо у цієї орхідейки пишна листова розетка, дуже багато коріння, то в тому випадку ці методи у цієї людини працюють. Якщо у моїх умовах той або інший метод не працює, значить у мене не такі умови, як у тієї людини, яка радить свій метод по догляду за орхідеями. І я, знаєте, можливо, від кожного із орхомана підкреслила щось для своїх орхідей. Я експериментувала, я пробувала, я бачила, що для моїх орхідей цей метод не підходить. І тільки тоді, коли я почала експериментувати і поєднувати щось, взяла трошки від цього, від цієї людини, потім трошки взяла від цього, почала поєднувати, наприклад, всі ці три компоненти, які радили люди, <laughs> ось ці орхомани досвідчені, коли вони використовували окремо, я пробувала поєднувати. Наприклад, в посадках я в дренажний рівень додавала керамзит, потім додавала кору, а наверх вже додавала мох. Тоді я побачила, що ось цей метод моїм орхідейкам подобається, такий метод посадки моїм орхідеям подобається. Тому я почала тільки такі посадки і використовувати. Навіщо заморочуватися, там експериментувати, там щось нарізати, трощити, мучити свої орхідеї або переводити свої орхідеї взагалі без вирощування, без субстрату. Теж у деяких дівчат це дуже чудово виходить. Тому я нікого не звинувачую. Якщо ви бачите у своєму методі по догляду за орхідеями тільки плюси, звісно ж, ви його рекомендуйте, ніхто не буде цього заперечувати. Достатньо, я постійно на цьому наголошую, якщо ви бачите, що людина рекомендує свої методи по догляду за орхідеями. Вам достатньо всього-навсього поглянути на ці рослини. Якщо ви бачите перед собою орхідеї із шикарною листовою розеткою, із шикарним корінням, із шикарним цвітінням, звісно ж, пробуйте, експериментуйте. Якщо вам щось не сподобається, вірніше вашим орхідейкам, ви зможете будь-коли змінити метод по догляду. Зможете щось спробувати інше. Але, знаєте, я <laughs> бачила декілька таких каналів, коли також дівчата радять: зробіть це, зробіть те, полийте цим, а ці фунгіциди, а постійно на одних і тих ж самих орхідеях. І коли ти бачиш перед собою у цієї людини декілька нещасних таких орхідей, і в них присутні тільки три листочки, і то один вже там наполовину мертвий, і якесь таке нещасне цвітіння із двох-трьох квітів, ну, мені здається, що висновки, як кажуть, <laughs> можна навіть не робити. Тому ви вправі вирішувати, який метод використовувати. Можливо, знаєте, мені інколи навіть подобається, так як я вже вирішила для себе, що подобається моїм орхідеям, я вже там, коли переглядаю інші відео в інших дівчат, я інколи просто собі включаю той або інший канал, я просто слухаю, що інші говорять, або просто насолоджуюсь цвітінням у інших дівчат. Я, знаєте, настільки вже стала спокійна, тому що я визначилася, які саме добрива підходять моїм орхідеям, які там фунгіциди допомагають мені та моїм орхідеям. І я вже настільки спокійно до цього всього відношуся, що так, я слухаю інші канали, але якщо почую щось новеньке, звісно, мені хочеться також це спробувати, також трошки поекспериментувати. Але якщо я щось чую, що, ну, я вже давно такими методами користувалась, я просто прослухаю це відео, напишу відповідний коментар. Тому я попросила не ображати одразу людей, не потрібно виплескувати на них весь негатив, тому що ми також живі люди, ми ділимося тільки своїми результатами. Результати моїх орхідей ви можете бачити постійно перед собою. Ви бачите, що мої орхідеї не гинуть, вони навпаки ростуть, розвиваються, у них шикарна листова розеточка, у них шикарне росте коріння. З часом разом з вами вони також пишно квітнуть. І, звісно ж, це 100% такий хороший відгук про те, чи правильні я методи рекомендую, чи ні. Звісно ж, вирішувати вам.
Я тільки рада, якщо комусь мої методи допомагають, якщо ні, просто прошу переглядати мої відео, милуватись моїми орхідеями. І на завершення відео я постійно вам бажаю одного і того ж самого. Це тільки здорових орхідей, щоб вони у вас ніколи-ніколи не хворіли, щоб вони у вас тільки росли здорові і тішили вас пишним цвітінням. Все, мої хороші. Думаю, вам було приємно провести час разом зі мною та моїми квітучими красунями. Всіх цілую, люблю. До зустрічі у моїх наступних відео. Почуємось!